Отже, Україна та Сполучені Штати підготували оновлений рамковий документ щодо миру. Остаточні рішення ухвалюватимуть вже президенти Володимир Зеленський і Дональд Трамп, поки не зрозуміло, коли точно це станеться. Ну а вчора нагадаю в Женеві до пізньої ночі тривали українсько-американські переговори під головуванням очільника офісу президента Андрія Єрмака та державного секретаря США Марко Рубіо. Сторони задоволені продуктивністю цих перемовин, підтвердили, що будь-які домовленості мають гарантувати. Повагу до суверенітету України і забезпечувати стійкий і справедливий мир. Зараз ми про все це поговоримо з політологом Володимиром Фесенком, який доєднується до нас у прямому ефірі. Пане Володимире, я вас вітаю. Вітаю вас. Пане Володимире, ну що ж, ми поки не бачили остаточний документ, і будемо сподіватися, що в нього заберуть всі неприйнятні моменти. Знаємо тільки, що з 28 пунктів залишилося тільки 19. А ви напередодні. Виданню Медуза, а ось ці всі навколо перемовну ситуацію назвали патовою ситуацією. Я, звичайно, можу пересказати, що ви розповіли виданню медуза, але я думаю, ви це зробите краще, краще за мене. Чи вважаєте ви досі ситуацію патовою? Де ми зараз у цьому переговорному процесі, і які наші кондиції і позиції в цьому переговорному процесі? Щодо перемовин США, я бачу позитивні тенденції. Мені нинішня наша ситуація нагадує в перемовинах США. Нагадує те, що було з ресурсною водою. До речі, я ще в п'ятницю, от коли почалася полка дискусія навколо мирного плану, і було звернення президента Зеленського, я якраз от цю аналогію теж наводив. що Поки не треба панікувати. У нас вже була складна історія з ресурсною угодою, коли на нас тиснули шалено, агресивно тиснули. Але от е, я і сьогодні, от брав участь в дискусії з деякими колегами, е, я бачу і дипломати наші, і багато хто з українських експертів вже чудово розуміють стиль Трампа. Спочатку натиснути агресивно. А потім вже можна починати мирні переговори. Якщо ми вистоїмо від перед шаленою агресивною атакою, на початку зараз власне це і відбувається. Тому з американцями, поки ситуація е, відбувається достатньо в позитивному руслі. Нам вдалося нейтралізувати значну частину потенційних викликів і ризиків. Я б сказав так, частково розмінували суцільно минне поле, яке було от в початковому варіанті цього так званого мирного плану. Але де патова ситуація з Росією? От давайте уявимо собі, що після ймовірного візиту президента Зеленського до Вашингтона узгодять компромісний варіант мирного плану США, і після цього планується, що дріскав, а також кажуть, що і Уітков з Джаредом Кушнером, а це зять Трампа, і теж переговорник раніше на близькому сході. Зараз от з Україною. Вони поїдуть до Москви. І як Москва буде реагувати? Більшість експертів вважають, що найбільш вирогідний сценарій, от е, саме до компромісного варіанту мирного плану, Москва його може відхилити. Як відхилила в квітні план е, е, тоді ще Кіта Келега, 22 пункти, може бути інший варіант. Е, Варіант такий більш нібито так конструктивний, щоб не сваритися з Трампом, щоб не створювати нової конфліктної ситуації з Трампом. А Трамп залишається дуже важливим для Путіна. Росіяни можуть погодитись на обговорення, на відновлення переговорів, наприклад, в Стамбулі, і почнеться знов оцей переговорний марафон, цілком вірно багатомісячний марафон, де росіяни будуть тиснути на нас не тільки за столом переговорів, але на фронті. Оце стиль Путіна, і тому е, дуже важливо, щоб. Ми стабілізували лінію фронту, оце буде визначальний чинник подальшого переговорного процесу, щоб позбавити Путіна так званих козирів, про які і Трамп згадує козирів, яких які саме на фронті в першу чергу проявляються. А в переговорному сенсі на сьогодні ми відбили підступну атаку росіян, яку вони зробили американськими руками. Трохи нейтралізували ситуацію вже не в перший раз. Але далі буде скоріше за все, на цьому тижні будуть консультації наші з європейцями. Американці будуть між собою радитись, тому що там немає єдиної позиції. Mm -hmm. В складі переговорної делегації США є як мінімум три конкуруючі позиції: одна це Уїдков і Кушнар, друга це Джей Дівенс і Дріскал. І третя це Марко Рубіо. От якщо вони там порозуміються, буде якась узгоджена позиція. Тоді наступного тижня буде вже можлива зустріч Трампа з Зеленським. Ну а далі переговори з Росією. Пане Володимире, у нас буквально півтори хвилинки залишається. Ви знаєте, що сьогодні в Анголі був неформальний саміт європейських лідерів. У них так само є свої пропозиції. Це і чисельність збройних сил 800 тисяч. Вступ до НАТО залежить від консенсусу членів альянсу. Санкції скасовуються поступово. Як ви оцінюєте ці європейські пропозиції? І ось уже є заява Кремля, що Кремль їх зовсім не сприймає. Ну, важливо інше, те, що Кремль не сприймається абсолютно закономірно, логічно, тому що позиції Європи вони відповідають нашій позиції. І от саме те, що у нас спільна з європейцями позиція, спільне, скажімо так, спільне бачення розв'язання цієї війни, вихід цієї війни, це посилює наші переговорні позиції з американцями. От це важливо європейський проект не буде основою для подальших переговорів. Отут треба звертати увагу на заяви Рубіо. Він сказав, що він навіть не бачив європейських пропозицій. на майбутнє я б радив нашим європейським друзям пропозиції робити не для медіа. Щоб вони не в телеграфі з'являлися, а на столі у американців, От тоді вони будуть основою для переговорів. Але в будь-якому випадку ця позиція хай не прямо опосередкована, але нам допомагала зокрема на переговори в Женеві. І Якщо спільні дії, спільна позиція Європи і України буде і надалі, ну це буде зміцнювати посилювати наші позиції. Будемо сподіватися, що і позиції Європи також. Так що це позитивний чинник, поза сумнівом, хоча європейський план. Він на даний момент не буде основою переговорів. Пане Володимире. Я вам дуже дякую. Дякую вам за вашу аналітику і за те, що приєднались до нашого ефіру. Володимир Фесенко був в нашому ефірі.